Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Вітаю! Прощання з Андрієм Покладовим, подробиці аварії на Молодіжному, новопризначення у Кременчуцькій районній державній адміністрації. Про все це та багато іншого більш докладно. Сьогодні у міському палаці культури прощалися з загиблим у зоні АТО Андрієм Покладовим. сорокадвохрічний старший лейтенант Андрій Покладов служив командиром зенітної батареї двадцять восьмої гірничо-піхотної бригади.
Тіло бійця знаходилося серед тіл інших українських військових, які загинули на Дебальцевському плацдармі, тому тривалий час його не могли знайти. Допомогли у пошуках кременчуцькі волонтери. Як повідомив брат загиблого, Андрія опізнали у морзі Дніпропетровська і вже потім доправили у Кременчук. Кременчужанин пішов воювати добровольцем. До того жив звичайним життям. Мав власний невеликий бізнес, виховував доньку.
Что, что можно говорить о человеке, который пошел защищать свою родину и оставил там свою жизнь? Нам, конечно, тяжело.
Мы с Андреем знакомы сорок два года с рождения, мы дружили, мы выросли в одном доме, в соседних подъездах. С детства мы, ну я не знаю, можно было сказать, как братья. Слов каких-то, ну вы сами понимаете, что в этой ситуации я могу только сказать, человек, который пошел защищать нас, это человек, который имеет железную волю и железную, ну не знаю, дух. Мы скорбим все, и, честно говоря, очень сейчас тяжело о чем-то говорить. Он очень был хорошим человеком. И
Відспівували героя у Свято-Миколаївському соборі.
Бійці Нацгвардії України військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять вирушили у зону АТО охороняти цілісність та суверенітет нашої держави. Перед від'їздом вояків благословив владика Миколай. Також від небайдужих кременчужан солдати отримали гуманітарну допомогу. Подробиці знають наші кореспонденти.
Нацгвардійці військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять вже служили у зоні АТО і знають, що таке справжні бойові дії. Наразі вояки знову відправляються до буремного Сходу відстоювати незалежність України.
Особовий склад частини відправляється у великій кількості, такі, які ще до цього ніколи не виїжджав. З метою в охороні і обороні території нашої держави і збереження її цілісності.
Підтримати українських силовиків перед відрядженням завітали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та секретар міської ради Василь Івко.
Громада Кременчука впевнена і вже переконана не раз, що ви з честю і з достоїнством виконаєте це завдання. Хочу побажати вам Міцного здоров'я, удачі. Хочу сказати, що весь Кременчук буде слідкувати кожного дня за вами, спілкуватися і чекати вашого повернення.
Ми, як представники міської влади, в цей день зобов'язані бути разом, разом з вами. Я хочу ще раз наголосити на тій фразі, яку сказав Віктор Васильович. Місто пишається вами, і ми вас будемо чекати.
Небайдужі кременчужани, учні шкіл та дошкільнята передали військовослужбовцям гуманітарну допомогу, маскувальні сітки, теплий одяг, технічний пристрій для автомобілів, продукти харчування та інші речі, які знадобляться у польових умовах.
Ми неодмінно приїдемо, підтримуємо, чим зможемо, як зможемо. І зараз ці маленькі, скажімо так, називаємо їх оберіги, там подарунки від діточок, які в наших школах сплели ці сітки своїми руками і старалися для вас. Пам'ятайте, що саме вони майбутнє нашої країни, які, яку ви захищаєте зараз.
Владика Миколай благословив солдат та побажав їм повернутися живими і здоровими. Самі ж бійці налаштовані тільки на перемогу. Кажуть, боронити рідну землю – це честь.
Налаштовані тільки на перемогу. Всі чекають, надіються і прикладають максимум зусиль для її е, скорішого е, настання.
За лічний состав я можу сказати, що всі хвилюються. Ну, як кажуть, це не перший раз. Ми будемо з честю, з гідністю виконувати наше бойове завдання. І я вважаю, що в нас все вийде. Ми воювати не бажаємо, але державу нашу ми будемо захищати з гідністю, з честю.
Сьогодні у Кобеляцькому райсуді відбулося чергове засідання у справі про вбивство судді Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. Власне, у справі суд особливо не просунувся, адже упродовж засідання суддівська колегія розглядала численні клопотання від обвинувачених та їх адвокатів. Олександра Давиденко в деталях.
Почали засідання з клопотання підсудного Пасічного про відвід колегії суддів. Відповідну заяву зачитав і адвокат підсудного. Судді заслухали думки сторін. Сторона потерпілих і прокурори висловились за те, що таке клопотання не підлягає задоволенню. Сторона ж захисту, усі підсудні і адвокати, що представляють їх інтереси, висловились за задоволення клопотання. Колегія суддів пішла до нарадчої кімнати і після наради оголосила ухвалу, в якій зазначалося: заявлені обвинуваченим Пасічним обставини не є такими, що можуть аргументувати відвід суддів, тобто клопотання не підтримано. Далі оголосили перерву на обід, аби забезпечити підсудних правом на своєчасний прийом їжі. Вже по обіді, коли прокурори намагалися перейти до судового розгляду справи, до суддів знову почали надходити клопотання від адвокатів обвинувачених. Стосувались вони повернення обвинувального акту прокурору.
Серед причин, які заявлялись, в обвинувальному акті не вказано місце проживання потерпілої неповнолітньої доньки Олега Бабаєва. В адресі, за якою мешкає дружина Олександра Лободенка, у назві вулиці пропущена літера. Або ж, цитую, із обвинувального акту незрозуміло, в якому місці міста Полтави він складався. Заслухавши усі клопотання і думки сторін з цього приводу, судді пішли у нарадчу кімнату. І вже о чверть на сьому вечора оголосили ухвалу. Дані клопотання не є такими, що підлягають задоволенню. Засідання ж суду переноситься на завтра, розпочнеться воно о дев'ятій ранку.
На черзі добірка новин від оперативних служб реагування. Вчора ввечері на Молодіжному перевернулася маршрутка. Є потерпілі. Водна міліція спіймала браконьєра на гарячому. У Кременчуці розпочато боротьбу із самогоноварінням. Про це та інше у сюжеті від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
У Кременчуці на Молодіжному в районі супермаркету «Сільпо» вчора близько шостої години вечора трапилася дорожньо-транспортна пригода. По проспекту п'ятдесят років жовтня в напрямку нафтопереробного заводу рухалася маршрутка із пасажирами. За словами очевидців, пазик порушив правила дорожнього руху, в результаті чого маршрутка перевернулася.
Водій автобусу ПАЗ, виїжджаючи з прилеглої території, допустив зіткнення з маршрутним автобусом «Мерседес-Бенц Спринтер», який рухався по проспекту п'ятдесят років жовтня в напрямку вулиці Молодіжної. В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві пасажирки автобусу було доставлено в третю міську лікарню. Перша з діагнозом закрита черепна мозкова травма та струс головного мозку, у другої перелом правої ключиці. Також було надано допомогу молодому чоловіку, який не був учасником дорожньо-транспортної пригоди, але ж, бачивши дану картину пригоди, надавав першу допомогу пасажирам дістатися з даної маршрутки.
Внаслідок аварії рух транспорту на даній ділянці дороги був обмежений до восьмої години вечора. Потім прибув евакуатор і забрав маршрутку. На річках ще не всюди зійшов лід, а браконьєри вже активізувалися. другого березня співробітники водної міліції затримали на гарячому мешканця Комсомольська. Браконьєр ловив рибу сіткою на Дніпродзержинському водосховищі в районі Кременчуцького вантажного річкового порту. Таким чином чоловік незаконно добув сімнадцять кілограмів риби на загальну суму чотири тисячі гривень.
Любителю незаконної риболовлі загрожує штраф або ж обмеження волі на строк до трьох років. Знаряддя лову вилучено, також вилучено і свіжовиловлену рибу.
Кременчуцькі міліціянти розпочали наступ на самогонників та їх поплічників, реалізаторів підпільної оковитої. Як зазначили в прес-центрі Кременчуцького міського відділу міліції, спостерігається тенденція до збільшення точок реалізації самогону. Лише за останні декілька днів на території міста зафіксовано чотири випадки отруєння громадян горілкою невідомого походження.
Правоохоронці Кременчука звертаються до кременчужан, хто має інформацію, що стосується самогоноваріння, також точок продажу фальсифікованого алкоголю, Е, Дану інформацію можна повідомити в будь-який райвідділок міліції, е, також на лінію сто два або ж звернутися до відділу громадської безпеки.
Правоохоронцями Кременчуцького районного відділення міліції встановлюється особа чоловіка, тіло якого було виявлено п'ятнадцятого лютого в колекторній трубі в районі села Соснівки.
На даний час встановлено по факту е, виявлення тіла е, розслідується кримінальне провадження за фактом статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Це вбивство. Особа протягом місяця не встановлена. Чоловік е, віком тридцять-п'ятдесят років, зріст сто сімдесят — сто сімдесят вісім сантиметрів. Е, Серед особливих прикмет це у чоловіка і верхня, і нижня щелепи були е, з жовтого металу. Також в останнього був наручний годинник, е, чорні туфлі.
Правоохоронці звертаються до всіх, кому відомо про особу безвісті зниклого, хто впізнав його за особистими речами, повідомляти за телефоном сто два або ж сімдесят два сорок п'ять тридцять чотири до Кременчуцького районного відділу міліції.
Виділення земель для учасників АТО – питання нагальне як для військових та їх сімей, так і для депутатів. Сьогодні у виконкомі відбулось засідання депутатської комісії з питань регламенту та законності з приводу тих самих земель. У чому намагались розібратися далі у сюжеті.
Приводом для зібрання депутатської комісії з питань регламенту та законності стало рішення останньої сесії міської ради про виділення земельної ділянки площею два гектари біля Дніпра. Ініціаторами звернення до комісії стали депутати, які вважали, що рішення прийнято не за регламентом. Тож, аби у всьому розібратися, комісія зробила наступний план дій.
Підготовка питання до розгляду, як проводилась, включення питання до проекту рішення для розгляду і процедура голосування. Якщо будуть виникати питання по ходу, прошу задавати.
На комісію прийшли не тільки її члени, а й інші депутати міськради. Сперечання та суперечки мали місце. Тому з'ясування всіх обставин зайняло аж дві години. Тим не менш, комісія зробила такі рекомендаційні висновки.
Визначити депутатів Кременчуцької міської ради Стасюка Валентина Володимировича Головача, Олександра Леонідовича Холода, Євгена Миколайовича Таценюка, Віталія Дмитровича такими, що порушили регламент Кременчуцької міської ради, визначити секретаря Кременчуцької міської ради таким, що порушили регламент Кременчуцької міської ради шостого скликання, пункти один шість статті п'ятдесят.
Варто зазначити, що сформовані висновки згодом трохи змінилися. Депутатів Таценюка та Холода за згодою присутніх виключили з рішення. За остаточну ж рекомендацію проголосували чотири депутата з шести.
Розпорядженням президента України призначено нового голову Кременчуцької районної державної адміністрації. Ним став Володимир Ярмола. Представити Володимира Ярмолу у громаді в новій якості із Полтави прибув перший заступник голови Полтавської обласної держадміністрації.
Представити Володимира Ярмолу громаді в новій якості із Полтави прибув перший заступник голови Полтавської обласної адміністрації.
Людина, яка пройшла трудову діяльність від токаря Крюківського нашого вагонобудівного заводу до директора підприємства. Є стаж державної служби і загальний трудовий стаж. Є відповідні нагороди, нагороджений за бездоганну службу. Я сподіваюся, що з вашою допомогою Володимир Олексійович справиться з цією роботою, ну і хочу побажати йому успіхів в цьому. І привітати.
В свою чергу новопризначений голова Кременчуцької районної держадміністрації запевнив, він чітко усвідомлює, що це призначення не нагорода, а великий іспит та відповідальність за рівень життя району та його мешканців. Також Володимир Ярмола оприлюднив цілі та основні напрями своєї подальшої діяльності.
Підтримка та допомога виробнику, розвиток та підвищення виробництва, щоб сфера виробництва була пріоритетною. Забезпечення раціонального використання земельного фонду та сировинних ресурсів, підтримка особистих селянських господарств, підтримка армії, добровольчих батальйонів, підтримка волонтерів, подолання проявів корупції та хабарництва.
Висловив свою позицію Ярмола і щодо гостро обговорюваної теми будівництва Біланівського Г З К.
Головною цінністю для мене була і буде людина. Тож будь-яке питання його розвитку з мого боку буде розглядатися при наявності беззаперечних доказів екологічної безпеки, повноти задоволення інтересів жителів громад і чіткому дотриманні правових норм.
Привітали нового голову усі присутні, в тому числі і сільські голови району, та побажали натхнення та взаєморозуміння, адже він обійняв таку відповідальну посаду в нелегкий для країни час.
Продовжуємо наш випуск оглядом інтернет-видань. Інформаційно-діловий сайт міста Кременчук Тудей повідомляє, завтра кременчужани знову захищатимуть своє право на пам'ять про Олега Бабаєва. Громадська організація «I Love Кременчук» закликає усіх небайдужих долучитися до участі у мітингу о дев'ятій сорок п'ять біля Автозаводського райсуду. А Кременчуцький центр адміністративних послуг очолила екс-начальник відділу громадянства та імміграції Тетяна Печериця. Журналісти сайту «Телеграф» пишуть, Кабінет міністрів України змінив строки опалювального періоду, подовживши його на один місяць. А також про те, що в міліції на Полтавщині почалась люстрація. У п'ятницю на засіданні міськвиконкому буде визначено, наскільки подорожчає проїзд в маршрутних таксі. Чи готові кременчужани платити більше та наскільки, дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин.
Если надо будет, придется пользоваться. Я знаю, что и надо выживать с водителями, тем транспортным предприятиям, но, ну и людям тоже.
У меня выхода нет. Гривен десять, наверное. Ну, тогда задумаюсь, да, тогда проще, наверное, Пешочком пройтись.
Куда деваться? Придется ездить, но будем выбирать более бюджетный вариант. две-три гривны, не более. Около десяти точно будем повышать свой здоровый <laughs> образ жизни, будем ходить пешком.
Нет, меня, слава богу, это не пугает.
Придется ездить, других вариантов нету. Сколько будет, столько и придется платить.
Людям же как-то надо выживать все равно, но я имею в виду перевозчикам. Топливо тут дорогое сейчас же. Для многих людей это уже будет дорого, четыре-пять гривен. Ну, три-четыре еще, в принципе, куда бы ни шло.
Три гривны – это так дорого, очень тяжело.
В любом случае, как бы на работу как-то надо добираться. Четыре, даже пять возможно. Но, думаю, как бы больше пяти гривен я вряд ли уже будем справляться. Автобусы раньше у нас ездили, да, просто чтобы они ездили чаще. Они сейчас ездят там раз в час, грубо говоря, а то и позже не дождешься.
Зарплату надо людям поднимать, а не проезд. Сейчас горючее дорого стоит, и поэтому только.
Ну, если далеко, да, если близко, будем пешком ходить. Придется. Я считаю, четыре гривны – это и более-менее доступная цена.
Пять может быть и много, но четыре, я думаю, необходимо просто.
Почему?
Потому как топливо очень дорогое, обслуживание автомобиля в первую очередь, бешеные деньги стоит, все в долларах, в евро.
А сейчас вы возите людей по сколько гривен?
По три гривны возим.
И как вот? Не хватает? Не
Вообще не хватает. Даже не хватает, ну, еле-еле на заправку хватает. Впритык.
За календарем вже весна, втім пейзажі навкруги не тішать оку. У той же час звуки природи, шум дощу та пташиний щебет цілком відповідають весняній порі. Про звуки, які додають наснаги та змінюють настрій на краще, наступний матеріал.
Сірий ранок, відсутність сонячного світла й дрібний дощ за вікном геть не радують око, та й звуки збіглої кави навряд чи тішать зрання. Куди приємніше почути мурчання домашнього улюбленця.
Птички, когда поют.
Мне все звуки нравятся.
Щебетание птиц.
Ветер, листья шумят.
Звуки воды, моря. Моя стихія – вода, і я, я дуже люблю воду. Вода заспокоює.
Психологи стверджують, що звук протяжністю бодай в одну секунду здатний докорінно змінити настрій людини, а для підзарядки позитивом достатньо й найменшого. Як приклад, десяток хвилин пташиного щебету – один з найприємніших ранкових будильників. Декілька хвилин котячого мурчання як відрада для душі. Буквально пару секунд дитячого сміху і заряд бадьорості на весь день забезпечено. У числі приємних звуків потріскування багаття, скрип снігу під ногами, дзюрчання струмочку, дріботіння дощу по підвіконню. Наукою доведено, що звуки природи збільшують активність клітин мозку людини, а це, у свою чергу, сприяє прояву натхнення, творчості і геніальності. Тож не кваптеся, зупиніться на мить, закрийте очі, прислухайтеся і просто насолодіться природою. І не спішіть засмучуватися, якщо на вашому шляху стане сильний вітер або дрібний дощик. Можливо, саме ці звуки зможуть змінити ваш настрій сьогодні на краще.
За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня передбачається хмарна з проясненням погода. Вночі місцями невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять градусів морозу, вдень один-шість тепла. Усі випуски Кременчуцьких новин дивіться в Ютубі, а я ж прощаюсь з вами ненадовго. Завтра обов'язково зустрінемось в ефірі о двадцять першій десять. Не пропустіть.